Наступний етап, про який сьогодні так само говорять, і я дуже чекаю четверга, про відставки в Офісі Президента і ключове повернення секретаря Ради національної безпеки і оборони України УМЄРОВА до України. Я не розумію, які в нього такі важливі відрядження, що його досі тут немає. Якщо він повернеться і не привезе з собою 1200 полонених, про які він казав, то це буде означати, що це турне було просто для того, щоб ухилятися від тих відповідей, які є в першу чергу у українського суспільства і у правоохоронних органів. Це історії, що він кудись поїхав в Америку. Скажіть, будь ласка, з якого дива і з якого часу в Америці з'явилися наші військовополонені? Може, я щось пропустив? А якщо ні, то хай він приїде і про це розкаже, і привезе сюди, до стін Верховної Ради, 1200 людей, яких врятував, або хоча б досьє, щоб їх не наражати на небезпеку. Якщо ні, то це чергова брехня чергових вентиляторів, які мотаються по світу за державний кошт для того, щоб уникнути відповідальності всередині держави.